Вітаю.
Перше запитання таке, тут з'явилася така інформація, що тепер до 6 листопада народні депутати можуть виправляти свої декларації, все, що вони повносили. Ну і запитання до вас, чи будете ви вносити якісь зміни і чого вони можуть стосуватись?
Воно може стосуватись виключно технічних речей. Спробую з'ясувати один момент. Наприклад, журналісти зрозуміли з декларації, що я маю два автомобіля – Мерседес і Лексус.
Так.
Насправді Мерседес я продав на початку 2015 року, і про це є вказано в декларації прибутки від продажу рухомого майна. І в мене залишився один автомобіль. Можливо, в цьому питанні. Ну, а так ніяких, ну, скажу, що квартирою користувався в 2015 році безкоштовно.
Угу. А до речі, от ви не вказали жодного нерухомого майна, наскільки стало відомо.
От, ну, в мене його немає.
А де ви тоді живете?
Ну, зараз живу на зйомній квартирі, а в 2015 році жив в квартирі, яка належить моїй колишній тещі. Я не сплачував нічого, жив там один. От, я вже на той момент був розлучений з колишньою дружиною, але жив просто там та й все.
Пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, от я просто чесно хотів би, ну, я думаю, що у вас просто не така велика фракція, це не БПП, не Народний фронт, ви один одного гарно, безумовно, знаєте. От скажіть, будь ласка, от пан Лозовий, ваш колега, задекларував мощі, які він нібито тримає вдома.
Святі мощі, так.
Да, а скажіть, будь ласка, навіщо? Ну, тобто, от ви б тримали в себе вдома мощі? От поясніть, навіщо це робити? Тобто, бо трошки незрозуміло, пробачте.
Ну, щоб ви зрозуміли, я на собі ношу мощі. Я ношу натільний хрестик з мощами святого і з кусочком камінчика від гроба Господнього. От, у Лозового також є таке розуміння, як ескалот, це хрест, в якому скорпіон, в якому знаходяться частинки мощів святого. От. Для нього це річ безцінна, йому там передавали її з покоління в покоління. Ну, і відповідно, він його задекларував. А те, що наше суспільство зрозуміло мощі святого, це руку, ногу чи голову святого, ну то я вибачаюся, треба розуміти, про що йде мова, тому що в декларації саме і записано, що ескалоп з мощами святого.
Угу. Ну, менше з тим, це право кожної людини. А от, знаєте ще, нематеріальні активи, опис об'єкта права, чорні чоловічки, назва підрозділу добровольців. Вибачте, знаєте, одразу хочеться пожартувати, що почали вже людей декларувати.
Ні, ну насправді там же ж написано не матеріальні активи, а назва.
Ну, зрозуміло.
Назва в 2014 році, коли почалась російська агресія, коли з'явились так звані зелені чоловічки, в противагу їм особисто я вигадав назву підрозділів добровольців, які відправлялись на схід. Для протидії російській пропаганді я вигадав назву «Чорні чоловічки» в противагу зеленим. Пізніше з них виріс батальйон, а потім полк Азов.
Угу.
Це дійсно моя інтелектуальна якби власність. От, і я в пам'ять про це її задекларував просто і все.
Ага.
Угу. Тут ще, дивіться, просто вказано, щоб правильно розуміти, що ви декларували кинджали, ятагани та ікони, правильно? Тут 5 картин і 2 ікони 18 століття.
Ну так.
Але це ж коштовні речі все, наскільки я розумію. Просто і тут вказано, що зарплата, наприклад, ваша за минулий рік становила 58 770 тисяч гривень.
Ну, я поясню, ікони мені дісталися в спадок.
Угу.
Картини всі сучасні, сучасних художників. Я не думаю, що вони там надто дорогі, але для мене вони дорогі, тому що мені вони потрапили там за різних обставин, там, чи, наприклад, одного художника картини ми викупали для того, щоб допомогти йому на лікування. На жаль, зараз його вже немає в живих. Я впевнений, що його роботи з часом будуть коштувати дуже-дуже дорого. Що стосується холодної зброї, ні для кого абсолютно не є таємницею в парламенті і серед моїх друзів, що я збираю холодну зброю. Що це моя, так би мовити, пристрасть холодна зброя. І збираю я її не один рік, а десятки років. І маю колекцію. Самі цінні речі з неї я задекларував. Якби. От їх мені дарували, я їх купляв. Я маю 44 повних роки від народження. Я ж не все життя сидів у в'язницях Януковича чи воював на фронті. До цього я також чимось займався. В тому числі сільськогосподарською діяльністю і рекламним бізнесом, і багато-багато чим іншим.
Пане Ігоре, останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи не боїтесь ви, ну от і ваш лідер сьогодні дуже довго так емоційно відповідав, пан Ляшко, що, от, скажімо так, ваші виборці можуть трошечки, ну не те, щоб втратити довіру до вас, але тут, скажімо, задатись питанням, що ну от нібито ж ви фракція, яка дуже багато говорить про там проблеми простих людей, у яких нема грошей, а потім виявляється, що люди з цієї фракції, а особливо її лідер, це, м'яко кажучи, дуже заможні люди. Як ви думаєте, це не завадить вашій політичній діяльності наступній?
Я думаю, що нашій політичній діяльності завадило б те, якби ми збрехали. Так як деякі політики, які по 20 років знаходяться при владі, були там міністрами, прем'єрами, ще кимсь, а декларують нищебродські статки. Насправді суспільство зараз схлине оця піна, яку навмисно, я переконаний, піднімають, і суспільство тверезо подивиться на речі. Хто суспільству сказав правду, а хто збрехав. Ми зумисно, ми збирались фракції перед декларуванням і прийняли рішення декларувати все до копійки, все до останньої речі. Єдиний виняток, наш депутат Юрій Шухевич не зміг подати декларацію, тому що закон недосконалий і не передбачив, що серед чиновників можуть бути люди з особими вадами. В даному випадку мова йде про ваду зору. Декларацію треба заповнювати особисто. Ну, Юрій Романович не може особисто користуватися комп'ютером. От і все. Ми відкриті до людей. І ми зараз тепер говоримо, що мають декларувати не тільки чиновники свої статки, а й антикорупціонери, так звані, а то потім виявляється, що в них мільйонні статки, невідомо звідки. Що мають декларувати журналісти, які проводять розслідування, і так, в тому числі антикорупційні, а потім виявляється, що в них мільйони. І так далі. Тобто суспільство має бути дійсно прозорим, і суспільство має розуміти, хто і скільки заробляє, і коли заробляв. Я, наприклад, зараз втратив більшість того, що навіть мав в 2015 році. Тому що для мене 16-й рік був надскладним, я лікувався багато, і, відповідно, це багато втрат понесло. От. А ну, насправді суспільство має усвідомити, що політик, він дійсно може заробляти тільки на тих речах, які йому платить держава.
Зрозуміло, пане Ігоре.
Але водночас він же ж не завжди був політиком і чимось займався. І це якраз і має з'ясувати і НАЗК, і НАБУ.
Зрозуміло, пане Ігоре. Дякуємо наразі за цю інформацію.